Доброго дня, шановні колеги, партнери, учасники конференції, друзі. Я представляю компанію, яка має досить багато успішних проєктів спеціалізованого навчання в сфері нафти і газу, як за стандартами Міжнародного форуму з контролю свердловин IWCF, так і має свої безпосередні кейси, успішні кейси професійного навчання. І сьогодні я хотів би з вами поділитися одним із показових проєктів успішної співпраці тренінг-центру із нашим партнером, всесвітньо відомою потужною школою Well Academy, яка досить відома відповідно на всесвітніх теренах в енергетичному секторі навчання. І тема моєї доповіді звучить як певний поклик, звернення до вас з метою впровадження ефективних рішень з мінімізацією ризиків по зменшенню аварійності та безпеку проведення робіт та втрати відповідно коштів. Тому прихоплення колони в нинішніх умовах є досить актуальним і болючим питанням для бурових підрядників, враховуючи складну геологію робіт, враховуючи відповідно специфіку сучасного буріння. Тому це і є основною причиною як фінансових, так і часових втрат. Тож давайте проаналізуємо. Тобто я хочу актуалізувати увагу вашу на тому, які наслідки, які ризики несе собою відповідно дане питання. Це перш за все всім добре відоме зростання непродуктивного часу, тобто відставання від графіку процесу. Це порушення технологічного процесу буріння свердловин. Сама бурова установка не використовується за своїм прямим призначенням. Ну і, звісно, зростає ризик виникнення вже більш аварій та взагалі можливого втрати обладнання Lost on Hole. І як наслідок ми маємо значні фінансові втрати. Тут пропоную також більш детальніше зупинитися, і оскільки це одне із самих тих болючих питань, до яких і на які націлена моя презентація. Адже структура орієнтовних фінансових витрат при ліквідації прихоплень чи аварій для бурового підрядника матиме наступний вигляд. Перш за все, це вартість добового простою бурової установки. Сучасний буровий комплекс вантажопідйомністю більше 450 тонн, глибиною буріння більше там, до 5 або більше 5 тисяч метрів, орієнтовно в професійних колах складає близько 25 тисяч доларів. На додаток до цього додайте відповідно витрати палива. А це таких же самих станків з дизель-електричним приводом складає близько 10-15 кубів на добу, в залежності опять від глибини буріння.
Оплата праці всіх працівників, які задіяні в усіх сервісах, відповідно, да. На додачу сервіс, вартість робіт та оренда внутрішньосвердловинного обладнання з аварійного інструменту та, відповідно, не дай Боже, да, але ж таке також трапляється доволі часто, це втрата обладнання, lost on hole. Якщо дієві заходи не були досить дієвими і ми не вийшли з даної ситуації, це відповідно подальші дії, це матеріали спеціальні, які застосовуються для ліквідації прихватів, додаткові сервісні послуги, що чекає бурового підрядника, рейси, аварійне обладнання, інструменти і так далі. І, відповідно, втрачений видобуток через відставання, опять же, того самого графіку. Але тут, враховуючи все вище відмічене, постає серйозне питання, як уникнути, да, саме цих втрат і як їх мінімізувати. Немає нічого неможливого. І перш за все, основним механізмом, а навіть засобом в цьому є, це, відповідно, наші люди. Тому люди, які кваліфіковані і обізнані, які пройшли спеціалізоване навчання за напрямком попередження виникнення прихватів та відновлення рухомості колони, бурильної колони, здатні оперативно реагувати на сучасні виклики. Відповідно. Тому ми, як тренінг-центр з міжнародною співпрацею, можемо з певністю стверджувати, що маємо дієвий механізм вирішення даної проблеми. І це спеціалізований курс Stuck Pipe Prevention and Recovery, запобігання прихоплення бурильної колони та відновлення її рухомості, що проводиться за участі нашого партнера Well Academy. Відповідно, я вже дещо говорив, да, що це основний потужний інститут з величезною кількістю центрів по всьому світу. Світові центри навчання в свій час західний світ розпочав невідворотні зміни, коли були створені перші школи буріння, такі як Aberdeen Drilling School, Murchison Drilling School, яка була заснована в 1977 році Білом Мерчисоном на прохання великих потужних нафтових та сервісних компаній. І лише в 2020 році Murchison Drilling School відбулося злиття, да, поєднання цих великих потужних шкіл. І це дало змогу Well Academy, яка вже мала на той час світові центри навчальні в Європі, Близькому Сході, Австралії, і відкритий, відповідно, центр навчання і в Сполучених Штатах Америки.
Тому програма складена курсу таким чином, що сертифіковані фахівці мають, ну, в Well Academy, які безпосередньо викладають цей курс, мають достатньо великий досвід, як практичний досвід буріння, так і ліквідації прихоплень в різних точках світу. Це в значній мірі підвищує рівень професійного викладання, зацікавлює учасників курсу до діалогу, дискусій і підвищує якість викладання самого курсу. Але тут постає ключове питання, чи ми запобігаємо виникненню прихоплень, чи вже реагуємо на них постфактум. І тут саме ключовою задачею курсу і є розвиток розуміння буровими бригадами здатності бачити те, що відбувається безпосередньо в свердловині, з метою запобігання виникнення таких явищ або хоча б мінімізації або передбачення таких ускладнень в майбутньому. Тому програма ґрунтується на цілісному підході до навчання і застосовує відповідно всі етапи професійного навчання і досвід потужних шкіл і досвіду західного світу. І перш за все, якщо учасники курсу пройшли успішне навчання, відпрацювали всі вправи, тематичні дослідження, теоретичне навчання, в них формується певне розуміння обставин, глибоке розуміння обставин тих, які обумовлюють виникнення, саме виникнення прихоплень і прихватів. Таким чином, маючи ці здібності і навички, вони зможуть оперативно та ефективно реагувати на сучасні виклики. Програма курсу, особливістю програми курсу також є те, що вона акцентована не на тому, щоб тільки говорити про передбачення, да, або виникнення перехватів, а й на те, щоб уже, якщо в силу певних обставин і сталося такі явища, то компетентно підходити до вирішення даної проблеми, тобто відновлення рухомості бурильної колони. На даному слайді ви бачите основні тематичні розділи, які відповідно дають можливість також детально та ґрунтовно проаналізувати як механізми прихвату утворення, так все, що стосується очистки стовбуру свердловини, стабільності стінок свердловини. Це є беззаперечно досить важливими і ключовими саме на етапі проходження курсу. І ті учасники курсу, які пройшли дані, ну, тематичні вправи, дослідження, курс, вони матимуть змогу саме забезпечити ту якість і правильні раціональні дії в тих сучасних викликах, з якими вони стикаються. І також саме я хотів дещо зупинитися більш актуальніше саме на відновленні, адже рухомості бурильної колони. Адже є ну, різні продукти навчання, також подібні, але мало шкіл пропонують саме цей аспект. Цьому розділу приділяється величезна увага. Ви бачите на слайді показані всі вправи тематичні, які включені до курсу. Адже програма курсу створилася інструкторами Well Academy, які сертифіковані за міжнародними стандартами як IWCF, так і IADC відповідно, і націлена в першу чергу на прийняття операційних рішень з застосуванням на сучасних симуляторів, да, які дають змогу створювати сценарії з метою контролю свердловини в різних етапах. Саме тому в програмі курсу і передбачено, крім теоретичного навчання, саме практичний цикл відпрацювання на тренажерах компанії Drilling System з відпрацювання цих вправ відповідно. Тому вже деякі наші передові компанії вже пройшли успішне навчання в нас по даному курсу. Це такі компанії, як вже тут звучала Укрнафта, це Полтавська бурова компанія, це бурова техніка. І ми беззаперечно дуже вдячні їм, що вони довірилися, да, і ми отримали зворотній фідбек, і вони отримали якісні послуги навчання на міжнародному рівні. Тож, відповідно, запрошуємо долучатися, також брати приклад з кращих, використовувати те, що перевірене часом, що дійсно має застосування в безпосередніх виробничих процесах по спорудженню свердловин в реальних умовах. Тому на кінець я хотів би також вже традиційний наш слайд, він, як на початку, дещо подібно звучить з певним покликом, зверненням, да, до того, що нам необхідно разом розвивати нафтогазову галузь України. Тож, будь ласка, долучайтесь, якщо якісь є додаткові питання, ми завжди відкриті до співпраці. Дякую за увагу.